Подія клановий виклик вже стартувала, і гравці почали активно фармити кланові квитки, виконуючи бойові завдання, а в крамниці вже чекають їх пропозиції за якраз таки ці самі квитки. І от трохи порахувавши, я дійшов до висновку, що виконавши абсолютно всі завдання та пройшовши повністю квест, ми отримаємо тисячу дев'ятсот дев'яносто квитків. Більш детально про це я писав у своєму телеграм-каналі. Але можливість отримати квитки з'явилась трохи раніше, ніж старт самої події. І ті, хто не виконав завдання до цього, мали змогу отримати ще додаткові квитки. Максимум їх можна було отримати сто п'ятдесят п'ять одиниць, що по суті все одно не змінює того факту, що з крамниці вдасться забрати тільки один танк з чотирьох. Бо щоб забрати мінімум два танки, нам потрібно дві тисячі шістсот квитків. І навіть якщо купити квитки за донат, то все одно їх бракуватиме, щоб забрати мінімум два танки. Тому якщо розробники не додадуть ще декілька квестів, то по суті у нас з вами буде досить складний вибір. Але щоб полегшити його вам, я вирішив коротко глянути всі танки з крамниці, які можна купити за кланові квитки. Тож з вами nispeak, і не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Почнемо з найдешевшої пропозиції, якщо не рахувати набір ресурсів. Це amx тринадцять п'ятдесят сім. Колись я особисто дуже хотів цей танк, оскільки люблю різні барабанні ЛТшки на кшталт Bat-Chat. А цей ще й має шість снарядів, через що виглядає досить привабливо і фаново. Проте, погравши на ньому, можу сказати, що чим більше снарядів в магазині, тим більша ймовірність, що ви не реалізуєте магазин повністю, бо постійно один, а то й два снаряди полетять кудись в гусеницю або поза танк. Через це, звісно, суттєво падає ваш Д П М за бій, який і так не сказати, що був великий в порівнянні з іншими ЛТшками. Ну а враховуючи шкоду за постріл, яка складає всього дев'яносто одиниць, стає дуже складно щось настріляти, якщо не вдається реалізувати повністю барабан. У всьому іншому це типова ЛТшка Франції, яка явно не для гравців нижче середнього, і яка у деяких моментах буває дійсно фановою, особливо якщо грати взводом з такою ж ЛТ. Але танк явно не вартує того, щоб сильно за ним упорюватись, і існує скоріше для тих, хто не зможе накопичити достатньо валюти, щоб взяти інші танки. По суті, якщо він у вас уже є, то можна отримати непогану компенсацію у золоті, якщо вам бракує квитків, щоб взяти щось дорожче. Всім іншим, звісно ж, раджу взяти одну з трьох наступних пропозицій з колекційними танками дев'ятого рівня. Всі вони можуть бути продані за п'ять тисяч золота, тож якщо ваша ціль отримати танк і якомога швидше продати, щоб отримати голду, то в принципі немає сенсу сильно заморочуватись з вибором, бо відновите ви цей танк ще не скоро. Ну а для тих, хто все ж таки збирається грати на отриманій техніці, зараз пройдемось по цим трьом. Почнемо з поляка, він же п'ятдесят Т П прототип. По ігроладу цей танк сильно схожий на прокачуваний аналог на дев'ятому рівні з гілки шістдесят Т П Левандовського. Тому якщо вам прокачка подобалась, то й цей танк цілком ймовірно, що сподобається.
По бронюванню вони досить схожі, єдине, що тут трошки більше ен ел де, яке відповідно простіше пробити, але натомість силует п'ятдесят Т П прототип менший, а от динаміка в нього набагато краще, і максималка вперед тут вище аж на дев'ять кілометрів на годину. По гарматі вони теж схожі, тільки у прототипа вона трошки комфортніша, бо має швидше зведення, менший розкид та кращу стабілізацію. А от альфа вже на двадцять одиниць менша, проте натомість тут швидше перезаряджання, що робить Д П М трошки вище, ніж у Тушкевича. Ну і як прокачка, прототип також має у спорядженні сердечники. Якщо говорити загалом, то танк хороший і по багатьох параметрах навіть кращий, ніж прокачка. Проте майте на увазі, що п'ятдесят Т П прототип хоч і має броню, але покладатись на неї загалом не варто. Проте, не дивлячись на це, я все ж таки раджу його обрати новачкам, гравцям нижче середнього та всім, хто ще не вміє грати на картонних танках з малою кількістю міцності. У будь-якому випадку цей танк буде набагато простіший, ніж наступні двоє. ПТ-САУ WT Ritter. Перше, що хочеться сказати про цю ПТшку, це те, що на відміну від п'ятдесят Т П прототипа, вона має все те ж саме, що й прокачуваний варіант, а деякі параметри у неї значно кращі. І як ви вже здогадались, тут за основу взятий Ваффентраген дев'ятого рівня, але не з альфовою гарматою на п'ятсот вісімдесят одиниць, а з тою, яка має альфу чотириста шістдесят одиниць. І якщо говорити про схожість WT Ritter з прокачкою, то вона має таку ж саму максимальну швидкість вперед та назад, однакову швидкість повороту корпуса та башти та однакову потужність двигуна і показники прохідності. Але через меншу вагу питома потужність тут виходить трошки вище, і відповідно динаміка тут теж трошки краща. Плюс Ritter має вищі показники маскування, хоч і не суттєво, але звісно ж нас найбільше цікавить гармата. І от альфа, пробиття, швидкість польоту снарядів, стабілізація – все це у них однакове. Але є одне але. У колекційної вафлі час перезаряджання менший більше ніж на одну секунду, що робить вище Д П М цієї ПТшки аж на п'ятсот одиниць у порівнянні з прокачкою. Звісно, до Су сто двадцять два п'ятдесят чотири та Як Тигра їй ще далеко, але не будемо забувати, що ця ПТ-САУ може крутити баштою на триста шістдесят градусів. Якщо говорити про комфорт гармати, то вона є однією з найкомфортніших на рівні. Звісно, не Гриль п'ятнадцять, але близько до цього. Хоча натомість тут немає калібрування прицілу, яке якраз таки є у прокачки. Ну і навряд чи вас засмутить той факт, що гармату можна підняти тільки на двадцять градусів вверх, а не на сорок п'ять, щоб збивати літаки в небі, як це робить Ваффентраген. Вниз, до речі, гармата опускається тільки на п'ять градусів. Загалом танк по ігроладу дуже схожий на Гриль п'ятнадцять. Є непогана динаміка, повністю картонний корпус, який не пробачає помилок і чудово поглинає фугаси. Натомість гармата тут дуже комфортна, якщо не рахувати швидкість повороту башти та відсутність кутів вниз. А от те, що вона ДПМна, а не альфова, це як плюс, так і мінус, залежно від ситуації. Але у будь-якому випадку реалізувати велику шкоду на хвилину набагато важче, ніж високу разову альфу. А тому танк хоч і класний, але точно не для новачків і гравців, які ще не опанували картонні танки і не сильно вміють грати від ДПМа.
Ну і перейдемо до новинки, яку ще до цього ніхто не отримував. Це Bat-Chat двадцять п'ять Т Avenir. Як і попередні танки, він також має прокачуваний аналог на дев'ятому рівні, але відмінності між ними дещо інші, ніж були до цього. Але все по черзі. По-перше, в Авеніра корпус такий самий, як у Бачата десятого рівня, що безперечно плюс для нього, бо цей корпус частіше ловить рикошети В Л Д, ніж той корпус, що є у дев'ятки. Це означає, що танк буде трошечки довше жити на полі бою, але на це покладатись не варто, бо Бачат це все ж таки танк не про броню. Просто раз на десять боїв Авенір щось випадково відіб'є в той момент, коли прокачка дев'ятого рівня це не відбив. Показники маскування та швидкість обертання корпуса в обох танків однакові, а от динаміка трошки відрізняється, бо в Авеніра питома потужність вище, що дозволяє йому швидше розганятись. Але от максимальна швидкість вперед менша на три кілометри на годину і становить шістдесят два, що не сильно критично, враховуючи більшу питому потужність. Але от максималка назад у вигляді вісімнадцять кілометрів на годину трохи неприємна, бо у всіх інших легких танків вона становить двадцять і вище. Та що там легкі танки, навіть у багатьох важких танків на десятому рівні вона становить двадцять. Будемо це вважати плату за кращу питому потужність і перейдемо до гармати. Почнемо, звісно, з того, що у них однакове. Це кількість снарядів в магазині, тобто три, альфа на звичайних снарядах, яка становить триста десять одиниць, однакова альфа на голдових снарядах та кути вертикального наведення шість градусів вниз і тринадцять вгору. Швидкість польоту снарядів у них майже однакова, в Авеніра вона краще, проте зовсім трошки, що майже невідчутно. Пробиття теж дуже схоже, в Авеніра воно трошки менше на звичайних снарядах, але на голді навпаки вище. А от по комфорту Авенір вже програє, бо хоч у нього і швидше зведення, але натомість більший розкид і до цього гірша стабілізація. Стосовно барабану на три снаряди, то в Авеніра перезаряджання всього магазину довше на пів секунди. Проте перезаряджання всередині магазину менше і становить дві чотири секунди, коли у прокачки воно було два і вісім. Крім цього, в Авеніра дуже потужні фугаси, які наносять чотириста сорок одиниць шкоди, у той час як у прокачки вони мають всього триста п'ятдесят одиниць. Тобто загалом танки дуже схожі, щось краще в одного, щось краще в іншого, але це ще не все. В принципі, швидке перезаряджання всередині барабану доволі непогана перевага, яка б могла зробити Авеніра цікавішим за прокачку, не дивлячись на все інше. Плюс круті фугаси, які не так часто вдасться реалізувати, але все ж таки завдяки ним можна збільшити свою шкоду за бій. Проте є два нюанса. В Авеніра немає в амуніції протиосколкового підбою, тобто всі танки можуть кидати на повну шкоду свої фугаси у борт та корму. Це однозначно великий мінус, бо завдяки підбою картонний танк може значно довше жити в бою, і корпус від Бачата десятого рівня аж ніяк не перекриває такий недолік. І з цим ще якось можна було б миритись, але до цього ще треба додати те, що у спорядженні в нього відсутня прискорена подача снарядів, яка значно краще допоможе реалізувати магазин, аніж трошечки швидше К Д між снарядами. І от якщо W T Ritter та п'ятдесят Т П прототип виглядали як краща версія прокачуваних аналогів, то Bat-Chat Avenir виглядає як неоднозначна, а то й гірша версія, ніж прокачка.
Відповідно, купляти його варто тільки колекціонерам та тим, хто хоче собі ще одного бачата в гараж, як, наприклад, я. Ну а якщо порівнювати, то напевно Bat-Chat Avenir буде трохи легший у реалізації, ніж W T Ritter. Але чи потрібен він вам, коли можна просто вкачати бачата дев'ятого рівня? Тож, як підсумок, пройдемо ще раз по всьому. п'ятдесят Т П варто брати всім, хто ще не вкачав багато десяток, не дуже вміє грати на картонних та складних танках, а також полюбляє динамічні важики та гілку шістдесят Т П Левандовського. Хто ж не вміє грати на картонних танках і обожнює ігролад, схожий до гриля п'ятнадцять, де потрібно бути безшумним снайпером і постійно переїжджати та не світитись, то варто звернути увагу на W T Ritter. Ну а для колекціонерів та фанатів бачата можна взяти avenir. Всім іншим, кому бракуватиме квитків, є сенс взяти amx тринадцять п'ятдесят сім, щоб забрати хоч якусь халяву, але майте на увазі, що невикористані квитки можуть перенестись на інший івент, оскільки В Г їх не списує. Чи є у вас вже якийсь із цих танків та які плануєте забрати цього разу? Пишіть у коментарі і тим самим допоможете просуванню цього відео. А також буду дуже вдячний за ваші вподобайки та підписку на канал. Загляньте також у мій телеграм та діскорд сервер. Окрема подяка Нік Фостерс за допомогу у створенні відео. З вами був nispeak, будьте завжди кращою версією своєї прокачки і побачимось в наступному відео.